У змаганні зі спортивної риболовлі «Золотий карась дві тисячі двадцять три» у фінал вийшли Сірьога_Спортік та Володимир Вакула. Фінальний поєдинок та нагородження переможця відбудеться через тиждень наступної неділі. Дякую за увагу.
Не чіпай мій кубок брудними руками.
Ми ще побачимо, чи ти кубок. Не кажи його, поки не перескочиш.
Ой, що ми там побачимо? Ти лузер.
О, та чи вийшов би ти в фінал, я би в кінці дохлого карася не знайшов.
Хлопці! Хлопці! Досить суперечок. Готуйтеся та через тиждень покажете все, на що здатні. Покладіть кубок на місце.
Прийшло замовлення ваше. Воблер вісімдесят сантиметрів.
Ого.
Ну, погладьте, погладьте трошки, хай він привикає до вас.
Красивий такий, гладенький.
Я чула, ви вийшли у фінал. Вітаю. Мабуть, хочете придбати якісь суперснасті, щоб обійти достойного суперника.
Та де ж його взяти, того достойного суперника?
Ой. Ось і наживка для справжніх чемпіонів.
У нас просто широчезний асортимент чемпіонської продукції. Ви прийшли за вірною адресою. Ось чемпіонський мотиль, чемпіонський опариш, чемпіонський,
Беру все.
От дідько, знов придеться на хліб ловити.
А черв'ячок свіжий є?
звичайно ж, свіжовикопаний.
Хм. М-м-м. Беру два.
А тут у нас новинки. Крута новинка гіпновоблер.
Так а що воно робить?
Риба стає дурна і сама лізе до вас у підсаку. Діє лише на рибу.
Беру.
А що у вас є на двадцять гривень? А знижки немає?
А що мені ще може знадобитись?
Що вам знадобиться, це хороший спінінг.
I'll be back.